Всім привіт, друзі! Це мій перший мотоцикл Geon GNS 300. Брав я його новий десь 3-4 місяці тому. Все нормально, якби все працює, все гарно, все влаштовує. Але є тут один такий мінус. Тут де є цей краник на бак, він, не знаю, чомусь якесь слабе місце в них. Цей краник має всередині сальник. Тобто ви крутите туди-сюди, і цей сальник починає руйнуватися. Далі ці частинки сальника попадають у фільтр, як бачите тут. Але заводський фільтр теж, так скажемо, не найкращої якості. І якісь частинки попадають далі. І так сталося, що мені частинки сальника попали в карбюратор. Ми зібралися з хлопцями, були кататися в неділю, виїхали в ліс, і тут у мене на холостому мотик заглох. І дивлюся, я знизу через ці трубочки полився бензин. Тобто я краник перекрив, а бензин все рівно витікав. І я був змушений поїхати додому. І тут уже я знайшов ось цю проблему. Зараз будемо розбирати і дивитися, що далі. Зняв я глушник, щоб було легше тут працювати. Відкрутив два нижні болти на карбюраторі. І як бачимо, ось тут залишки цього сальника. Все, склав карбюратор на місце. Вроді більше там нічого зайвого немає, ніяких залишків цього сальника. І тепер мені ще потрібно буде замінити ось цей краник і фільтр. І можна буде запускати. Краника наразі я не маю, я замовив, тож будемо очікувати.
A few moments later.
Всім привіт, друзі! Забрав замовлення. Ось такий краник і нормальний паливний фільтр. Зараз будемо встановлювати на мотоцикл. Ось так виглядає мотик. Я зняв бензобак. Ось тут він уже. І тут нам потрібно буде викрутити цей краник і поставити новий.
І потім ставимо бак на місце, докручуємо все, ставимо ці патрубки і можна буде заводити. Розібрав я старий краник і, як бачите, цей сальник, ця резинка повністю пошкоджена, розсипалася. Розпиляв я заводський фільтр. Можна побачити кусочки цього сальника, який попав мені в карбюратор. Ось такий папір поставили в фільтр. Одним словом, фільтр цей нічого не фільтрує. Отже, я би вам радив зразу після покупки мотоцикла замінити зразу цей фільтр, щоб потім не було ніяких таких проблем, які сталися у мене. Китаєць топовий, але все ж таки китаєць. І хотів би вам сказати, які мінуси я побачив цього мотоцикла. Наразі я наїздив 759 кілометрів. І хочу сказати, що з мінусів цепка дуже погана. Після кожної покатушки потрібно її натягувати. Потім із таких мінусів це цей краник, в якого сальник роз'їдається і попадає через неякісний фільтр в карбюратор. Тож я би радив вам зразу після покупки замінити фільтр. Ну а в общому поки що лише такі є нюанси. Будемо кататися далі і побачимо, які ще будуть випливати мінуси.